Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 15 серпня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп провів другу пресконференцію за тиждень, але вже в своєму гольф-клубі в штаті Нью-Джерсі. І, власне, ми за традицією обговоримо основні тези, так, які висловив Дональд Трамп, але крізь призму висновків, так, які були зроблені на основі того, що ми почули від Дональда Трампа. Власне, перший висновок виходить з того, що Дональд Трамп робив великий акцент на питанні економіки. Тобто він говорив про велику інфляцію, він говорив про іпотечні ставки, він говорив про ціни на продукти, він говорив про заборгованість за кредитною карткою, що вона зросла на 50%. Також він говорив про плани Гарріс щодо підвищення податків, і також він зазначив про 350 тисяч безробітних. І також була критика в бік IRS, податкового керівництва, що Байден та Гарріс залучили 88 тисяч агентів відповідної організації, так, які переслідують людей. Тобто ми спостерігаємо, що Дональд Трамп під час цієї пресконференції в такому обширному форматі говорив про економіку. І, в принципі, це те, що ми чули в межах його передвиборчого заходу в штаті Північна Кароліна. Це перший висновок. Другий висновок – це, звичайно, обговорення питання імміграції. Його теза про те, що Гарріс впустила 20 мільйонів нелегальних мігрантів до Сполучених Штатів Америки. Нелегальні мігранти забирають роботу в американців, і, власне, його обіцянки – це закриття кордону і відправка мігрантів додому. Тобто тут нічого нового він абсолютно не говорив у порівнянні з його попередніми передвиборчими заходами. Третій висновок – це енергетичний блок. І він також був достатньо широкий в Дональда Трампа. Він зазначив про те, що ціни на бензин зросли на 50%. В перший день він має припинити війну Гарріс проти американської енергетики. Ми будемо бурити, знову ж таки, це його стандартна фраза.
Зелена політика – це шахрайство, і він обіцяє позбутись всіх стимулів і обмежень, які підтримують електромобілі. Також він критикував роботу вітряків. Ну, загалом, як Дональд Трамп, так і Джей Ді Венс, вони критикують ось ці зелені ініціативи, говорячи про традиційну енергетику. Наступний висновок – це те, що Трамп обіцяє відкрити місця для будівництва житла. До речі, Камала Гарріс, вона також в межах свого передвиборчого заходу зазначила про те, що вона, якщо стане президентом, також буде звертати увагу на будівництво житла. Тобто тут ми також спостерігаємо певну схожість в позиції Гарріс і Трампа щодо питання житла. Наступний висновок – це згадка про кількість голосів, які Дональд Трамп отримав під час виборів 2020 року. Його пряма теза: в 2020 році на виборах ми отримали на 10-12 мільйонів голосів більше, ніж на попередніх виборах у 2016 році. Барак Обама, до прикладу, мав менше голосів у 2012 році, говорить Трамп, але він також не додає, що Джо Байден, який був кандидатом на посаду президента США від Демократичної партії, він теж покращив свої результати у порівнянні з тим, що показала Хіларі Клінтон в 2016 році. Наскільки я пам'ятаю, то Байден здобув на 16 мільйонів голосів більше в загальному форматі, ніж Хіларі Клінтон. Але Трамп про це ж, звичайно, не говорить. Далі, зовнішня політика. Знову ж таки, він стандартно повторив, що війни Росії проти України та Ізраїлю з Хамасом не було б за його президентства. Він також зазначив тезу з приводу Китаю. Тобто Трамп зазначив, що коли він був президентом, він попереджав китайську сторону, що якщо вона буде щось купувати в Ірані, то Китай не зможе вести бізнес в Сполучених Штатах Америки. І, власне, у попередніх своїх виступах він також говорив про відповідну тезу. Далі до нього було запитання з приводу припинення вогню в секторі Гази. Да? Так, як він загалом ставиться до війни Ізраїлю проти Хамас і як він, в принципі, бачить завершення цієї ситуації. На що Трамп сказав, що він мав зустріч з прем'єром Ізраїлю Нетаньягу, і він закликав його швидше закінчити цю війну для того, щоб не гинули люди.
Тобто, в принципі, також Трамп говорить про те, що війна Ізраїлю проти Хамас, вона повинна завершитись. Але, знову ж таки, він не дав відповіді на запитання, чи підтримує він припинення вогню. Бо, нагадую, Камала Гарріс, вона говорила про те, що вона підтримує цю історію, що має відбутись припинення вогню. Про це ми також раніше говорили. Далі була згадка від Трампа про зупинку проєкта «Північний потік 2» за його президентства, а, власне, за Трампа відбулось відновлення будівництва Північного потоку 2. Тобто це те, що говорив Трамп з приводу зовнішньої політики. Далі він зазначив, що він провів реформу кримінальної юстиції. Ще один висновок пов'язаний з тим, що була критика в бік Камали Гарріс, але окрім того, що він її завжди називає божевільною, некомпетентною, він зазначив наступне у відповіді на питання, чи буде Трамп дослухатись до осіб, які говорять, що його виборча стратегія не працює через особисті нападки на Гарріс. І тут Трамп прям дав таку велику відповідь. Давайте ж процитуємо її. Я дуже злий на Камалу Гарріс, що вона використала систему правосуддя як зброю проти мене. Гадаю, я маю право на особисті нападки в бік Гарріс. Я її не поважаю. Далі він сказав, що він міг посадити Хіларі Клінтон до в'язниці, і коли потрібно було приймати рішення, він сказав, що не хоче, щоб дружина президента США була у в'язниці. Він хоче, щоб країна була єдиною. Далі він розкритикував наказ про кляп у справі щодо фальсифікації ділової документації і також зазначив про імунітет від усіх звинувачень і про закриту кримінальну справу, яка стосувалась неправомірного поводження з секретними документами. Це ще один висновок, який стосується Камали Гарріс. З приводу Волца він повторив стандартні тези, ми їх, знову ж таки, розбирали в контексті попередніх відеоматеріалів. Ну і ще один висновок наступний: продовжується стратегія кампанії «Активність у медіа». Це і передвиборчі заходи, це, власне, і пресконференції. Що можна додати, що оця перша частина, де Трамп говорив про економіку, про енергетику, він її зчитував з заготовленого текста, що буває рідко.
Так, це така одна з особливостей. Ну і друга особливість виходить з того, що він вже в який момент, так, в межах там передвиборчого заходу чи пресконференції намагається давати обширні відповіді на питання, які стосуються економіки, енергетики, ну, імміграція тут плюс-мінус одні і ті ж тези. Тобто, очевидно, йому це готують там спічрайтери і політтехнологи. Тобто робота тут ведеться. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!